Ізраїльські лікарі врятували життя українському прикордонникові. Юрій Гладченко під Луганськом отримав тяжке поранення. Снаряд із підствольного гранатомета влучив йому у спину та живіт. Спершу за життя хлопця боролися вітчизняні медики, але провести складну операцію попри критичний стан бійця зголосилися тільки в Ізраїлі. Ціна питання – понад 100 тисяч доларів.
Коли я показувала ці фотографії цих уражень, дехто бридливо стискував плечима, дехто казав, я боюся дивитися на ці фотографії. І знайшлося двоє колег моїх, які почули по парламенту, які почули, що ми збираємо гроші на лікування Юрія Гладченка в Ізраїлі. Це мої колеги по парламенту, народні депутати Ярослав Москаленко і Ігор Єремеєв.
Юрій Гладченко переніс в Ізраїлі кілька надскладних операцій і ось на рідну землю ступає власними ногами. Попереду тривала реабілітація в вітчизняних клініках. За мужність Держприкордонслужба України подарувала бійцеві однокімнатну квартиру у Києві.
Все хорошо, вылечили, встал на ноги. Осталось чуть-чуть там долечиться.